Він побудував ковчег. Так, відкривай, я сказала.
Дуже, дуже великий корабель у вас.
Я ж казала, такий величезний. А ще я хочу вам сказати, що він складається з дерева сосни. Сосни? І має аж три поверхи. Ви уявляєте, такий ковчег. А ця бочка просто неймовірно тхне рибою. Ви що, збираєтесь переносити на борт рибні сендвічі?
Та це від нас.
Ми пахнемо рибою.
Вживання перенесеної їжі та напоїв на борту заборонені! Та тихо! Всі інші вже давно сплять. Ну, я боюся.
Де ви?
Ой, в самому низу, у трюмі Ноєвого ковчега.
А що тут так дивно пахне?
А!
Насправді, на ковчег став лише Бог.
Але ми тебе таємно привезли з собою. Контрабандою.
Тому ніхто ніколи не повинен дізнатися про це.
Ти зрозумів?
А що буде з іншими?
Був третій. Померещилось.
Так. Коли вже 40 днів постійно на ногах і постійно доводиться доглядати за іншими тваринами.
А оцю відповідальність ти береш на себе.
І не чуєш жодного слова вдячності.
І Ной, ну він теж не найкращий помічник.
В таких обставинах цілком можливо побачити третього пінгвіна.
Так, так. Ти такий чудовий. Я ніколи не думала, що ти такий величний. Я буду всім говорити, що ти такий великий, прекрасний. І ще, і ще, я в найкоротші терміни, в найкоротші терміни я змушу всіх, всіх любити тебе так, як я люблю.
Та зупинись ти, припини! Кожен має вирішувати для себе сам, хоче він мене любити чи ні.
Означає. Та чого ви? Вода спала, і Ной сказав мені: «Давай, голубко, лети і подивись, чи не знайшлась десь суха земля». І ось я знайшла ось цю олію.
Вітаємо усіх у новому світі. Нас, якщо що, ще двоє
Ласкаво просимо в новий світ. Ви останні. А це що таке?
Вони познайомилися на борту.
І це була любов.
Першого погляду. Вони, знаєте, вони один від одного очей відірвати не можуть.
Ну, швидше крил.
Досить.
Тому ми й одружились.
Сподіваюсь, ви скоро почнете розмножувати. Чудо. І це лише завдяки твоїм невтомним зусиллям.
Та що ви?
Але навіщо ти взяла на борт цих пінгвінів?
Так ви ж
Пінгвіни ж вміють плавати.
Ви вмієте що, вибачте?
І справді.
Про це ми метушні не подумали.
Браво!